Так, багато в мене запитували про ці горщики, який їх об'єм і як лохина себе в них показує. Значить, їх об'єм 35 літрів. І я ось ці перші висаджував в них трьохрічні саджанці. І 2 роки вони ростуть в мене в цих горщиках, і я буду вже з них пересаджувати, тому що повністю коренева система вже набрала повний горщик, і вони дуже сильно пересихають, тобто важко стає їх добре їм дати полив. Колись я був у знайомого, який займається лохиною, і він висаджував такі горщики і говорив, що вони постійно, постійно вона в них буде рости і що буде добре розвиватися. Але зараз я вже розумію, що це не так, і буду пересаджувати. Потрібно, я так дивлюся по інших, як вирощують, мінімум 70 літрів, щоб був об'єм такий. Ну, то вже, напевно, не буде горщик. Горщики не буду купляти, тому що вони дуже дорогі. Такі на 35 літрів вже коштують більше як 100 гривень, а на 70 буде, напевно, і 200 коштувати. Дешевше купляти такі сумки, хоча вони не такі довговічні, але років 5 і більше точно прослужать. Тому буду купляти сумки. Зараз ще шукаю, які найкращі варіанти є. Також досить складно знайти хорошого продавця з гарною ціною, тому що так, якщо купляти в роздріб, то вони також дорого получається трішки. Хочеться трішки зекономити, щоб було дешевше. Ось. Дивіться, 2 роки він ріс в цьому горщику. Ну, це вже на цей рік йому вже, це був трьохрічний висаджений, 2 роки він тут ріс. Якщо його вийняти, то повністю коренева система набрала весь горщик. Тому треба пересаджувати. Ну вони, <clears throat> я їх буду використовувати, в них ці буду пересаджувати в більші. Ось тут я висадив свіжі, це трьохрічні. Ні, це чотирьохрічні, і вони Подивлюся, рік чи два будуть рости, а потім вже з цих пересаджувати більше. Ось так буду полегко працювати, тому що зараз все висадити буде трохи проблемно по коштах. А якщо поступово, думаю, буде поступово, поступово. Планую в майбутньому хоча б біля 300 саджанців висадити в великі, великі такі мішки, сумки, контейнери.